Я з усмішкою з операції прийшла. Мені здається, що я не знайшла би кращого місця.
Підскажіть, будь ласка, з якою проблемою ви звернулися до Rehab Clinic?
З проблемою суглоба колінного. У мене був дуже сильний зношення суглоба, і я звернулася до цієї клініки, так як почула по відгуках, що ця клініка дуже хороша. І я дуже нею задоволена. Дуже хороші лікарі, хороший медперсонал, годують хорошо. Ну, я просто, мені здається, що я не знайшла би кращого місця.
Дякуємо.
Ситуація дуже тут є складна у одної жіночки. Її з такої ситуації витягнули, що я не думала ніколи, що з такої ситуації можна витягнути людину.
Як пройшла саме ваша операція, як ви себе почуваєте?
На відмінно. Я з усмішкою з операції прийшла. Я з усмішкою ходжу по коридорах скрізь. І зараз на даний час у мене другий день реабілітації після операції. І я дуже задоволена. Реабілітолог тут від Бога, лікарі від Бога, всі, я не знаю, це просто супер всі.
Дякуємо вам за теплі слова. Ми бажаємо вам гарного реабілітаційного періоду та самопочуття.
Дякую.